Ти коли-небудь відчував це дивне тремтіння всередині, ніби хтось увійшов у кімнату і твоє тіло дихає інакше? Ти не можеш пояснити чому. Просто поруч із цією людиною твої думки плутаються, голос стає тихішим, а всередині виникає хвиля тепла, яку неможливо приховати. Це не логіка, це не плани, це щось інстинктивне, майже некероване. І в цій миті ти говориш собі: між нами точно є хімія. Але щойно залишаєшся наодинці, у голові починають крутитися запитання, які ніхто не озвучує вголос. Чому ця хімія виникає миттєво з одними людьми і не з'являється роками з іншими? Чому вона така сильна, що може знести внутрішні кордони? І чому іноді вона приводить не до тепла, а до заплутаності, залежності, навіть виснаження? Ти можеш згадувати моменти, коли відчував той самий магнетизм, майже неконтрольований потяг, і плутати його з долею, з особливим зв'язком, із чимось майже містичним. Але водночас десь глибоко всередині звучало тихе сумнівне. А якщо це не любов? А якщо це просто моя рана відгукується на чиюсь? Карл Юнг колись писав, що те, що найбільше нас притягує в іншій людині, часто є частиною нас самих, яку ми ще не усвідомили. Ми відгукуємося на щось знайоме, навіть якщо не можемо це пояснити. І саме тому хімія може бути як благословенням, так і пасткою. Вона торкається найтонших шарів твоєї психіки, свідомих і несвідомих. У цьому відео ти побачиш, що стоїть за цим магнетизмом – почуття чи травми, інстинкти чи зачаровані гормони, глибина зв'язку чи відлуння того, що ти давно не зцілив. І, можливо, до кінця цієї подорожі ти зрозумієш – хімія – це не випадковість, а дзеркало. Дзеркало того, що всередині тебе хоче бути побаченим. Якщо ця тема вже торкає щось у тобі, напиши про це в коментарі. Є момент, який важко забути. Ти зустрічаєш когось, і всередині все раптом прокидається. Твоє тіло реагує раніше, ніж думки встигають сформувати хоч одну фразу. Ніби щось глибоке впізнає цю людину раніше за тебе. І ти питаєш себе, це справжнє? Чи я просто вигадую? І водночас у цьому впізнаванні є дивна тривога. Наче твоє серце радіє, а підсвідомість насторожено спостерігає. Бо колись уже було схоже, ти відчував потяг, який ніби обіцяв близькість, а в результаті приводив до болючих повторів. Чому так? Чому магнетизм може бути одночасно таким солодким і таким небезпечним? Тут починається найважливіше. Хімія – це не просто метелики, це внутрішня система сигналів. Так тіло реагує не тільки на потяг, а й на пам'ять, на знайомі патерни, на те, що вже закарбовано в тобі, навіть якщо ти намагаєшся це забути. Іноді хімія – це правда двох людей, які зустрілися у правильний момент, а іноді – відлуння старої історії, яку ти не завершив.
Ти можеш відчувати тяжіння не тому, що це твоє, а тому, що це схоже на те, що ти колись знав. Навіть якщо це було боляче. Юнг писав, що несвідоме не забуває, воно шукає завершення. Воно притягує тебе до тих людей, які можуть відкрити твою внутрішню історію, показати те, що потребує зцілення, навіть якщо ти цього не хочеш. І саме тому хімія інколи буває настільки сильною, що зносить тебе з ніг. Вона чіпляє не сучасні почуття, а давні вразливості. Ти можеш відчувати, що людина перед тобою додому, але цей дім може бути знайомим не тому, що він правильний, а тому, що він схожий на дім, у якому ти навчився терпіти, чекати, боятися, рятувати, доводити свою цінність. І саме тут починається справжнє розкриття. Хімія – це не тільки про те, хто перед тобою. Це про те, хто всередині тебе зараз піднімається назустріч цій зустрічі. Ти міг помічати, як іноді хімія розквітає миттєво, ще до перших слів. Погляд, інтонація, ледь вловимий запах, і всередині все рухається назустріч. Але варто трохи зупинитися і запитати себе, а що саме у мені зараз відгукується? Бо часто хімія народжується не в теперішньому, а в давніх досвідах тіла. Ти реагуєш не лише серцем, реагує нервова система. Якщо поруч людина, яка нагадує тобі когось із твого минулого характером, поведінкою, навіть мовчанням, твоє тіло впізнає цей патерн раніше за свідомість. І тут виникає цікава річ. Сильний потяг інколи з'являється до тих, хто активує твої незавершені почуття. Ти можеш відчувати, що ця людина точно твоя, а насправді в тобі прокидається давня потреба бути поміченим, почутим, вибраним. І хімія стає не іскрою між двома людьми, а спробою заповнити порожнечу, яка живе всередині з дитинства. Буває і навпаки. Ти зустрічаєш когось стабільного, щирого, тихого і не відчуваєш жодної іскри. Не тому, що між вами немає потенціалу, а тому, що твоє тіло не впізнає в цій людині старих сценаріїв. Воно не знає, як реагувати на спокій, воно звикло до напруги. Юнг колись говорив, що ми притягуємо не просто людей, ми притягуємо власні несвідомі частини. Ті, які хочуть бути побачені і інтегровані. І в цьому немає провини. Це природний механізм душі. Подумай про це. Чи був момент, коли хімія була такою сильною, що здавалося, ніби тебе тягне, і водночас десь глибоко звучав тихий сигнал тривоги? Ти ніби рухався вперед, але щось у тобі стискалося.
Так буває, коли потяг змішується з історією, яку ти несеш у собі. І саме тут починається найчутливіша частина – розрізнити, де закінчується внутрішня рана і починається справжній зв'язок. Бо не кожна іскра веде до тепла, і не кожен тихий початок позбавлений глибини. Хімія – це мова тіла і несвідомого, але ця мова не завжди говорить про любов. Іноді вона говорить про те, що всередині тебе просить зцілення. Іноді хімія з'являється так стрімко, що здається майже долею. Ти дивишся на людину і відчуваєш – між нами щось є, це неможливо вигадати. І справді, в цю мить усе здається таким правильним, що ти майже готовий повірити, нарешті знайшовся хтось, хто бачить тебе по-справжньому. Але глибоко всередині може жити ще один тихий рух – слабкий страх, легке хвилювання, ніби щось знайоме і небезпечне водночас. Це тому, що хімія здатна активувати в тобі не лише бажання близькості, а й давно сплячі механізми. Ти можеш тягнутися до того, хто дає тобі відчуття напруги, бо ця напруга й колись була нормою. Ти можеш відчувати потужний магнетизм до тих, хто поєднує у собі риси, які ти намагався зрозуміти все життя. І навіть якщо в минулому це приносило біль, тіло все одно реагує, бо воно пам'ятає не результат, воно пам'ятає шаблон. Тому хімія – це не тільки про потяг, це про внутрішній збіг, про те, що всередині тебе знаходить відображення в іншій людині, і не завжди це відображення адже про любов. Ти можеш відчувати сильний потяг до людини, яка емоційно відсторонена, бо в тобі живе старий досвід, де ти намагався заслужити увагу. Ти можеш тягнутися до того, хто то наближається, то віддаляється, бо твоє тіло звикло жити в коливаннях. Це здається пристрастю, але часто це просто знайома динаміка. Юнг говорив, що людина несвідомо шукає того, хто віддзеркалить її внутрішній конфлікт, бо саме через це приходить шанс на трансформацію. Це не покарання і не фатальність, це запрошення зрозуміти себе глибше. І коли ти відчуваєш сильну хімію, дуже важливо зупинитися і запитати, це справжня близькість, чи моє тіло впізнало стару історію? Бо справжня хімія не руйнує тебе зсередини. Вона не змушує сумніватися у собі, вона не кидає тебе в емоційні гойдалки, вона звучить тихо, але глибоко, вона не тягне, вона відкриває. І в її присутності ти не зменшуєшся, а починаєш дихати повніше. Після перших іскор завжди приходить момент, коли ти починаєш бачити трохи більше, наче завіса спадає, і ти починаєш помічати не лише відчуття, а й те, як ця людина впливає на твій внутрішній стан. І ось тут розкривається справжня природа хімії. Вона або допомагає тобі рости, або змушує тебе повертатися до старих звичок, від яких ти так старався піти.
Буває так, що хімія вибухає, і разом з нею з'являється тривожне бажання заслужити увагу. Ніби ти раптом боїшся сказати слово не так, стежиш за кожною паузою, переосмислюєш кожну реакцію. Це не тому, що людина перед тобою краща чи важливіша за тебе, це тому, що твоя нервова система активує старі сценарії – бути зручним, тихим, зрозуміти все без слів, не вимагати нічого зайвого. Але є інша хімія – тиха, спокійна, повільна. Вона не змушує тебе метушитися всередині. Поруч із нею ти не відчуваєш потреби доводити власну цінність. Ти просто є. І саме така хімія зазвичай виявляється найглибшою, бо вона не ґрунтується на адреналіні, а на резонансі. Юнг говорив, що справжній зв'язок виникає тоді, коли зустрічаються не маски, а внутрішні істини. І коли ти поруч із людиною можеш бути чесним, не граючи роль, це й є момент, коли хімія переходить у щось більше, ніж реакція тіла. Подумай про свої досвіди. Чи був поруч хтось, з ким ти відчував себе тихим, але присутнім? Не напруженим, а живим. Не невпевненим, а теплим. Не тим, хто доводить свою цінність, а тим, хто просто відкривається. Так проявляється хімія, яка не спалює, а підтримує. Вона не обіцяє феєрверків щосекунди, вона будує основу. Вона не змушує тебе губитися, вона повертає тебе до себе. І саме тут світогляд починає змінюватися. Ти починаєш бачити, що хімія буває різною, та не вся вона веде до глибини. І що найважливіше, справжнє тяжіння – це не коли хтось тебе хвилює, а коли хтось допомагає тобі перестати жити в напрузі. Є особливий момент, коли ти починаєш усвідомлювати, хімія – це не одна емоція, а складний танець внутрішніх частин тебе. Саме тут відкривається глибший вимір, коли ти бачиш, що в тобі одночасно живуть різні стани, і кожен з них реагує на людину по-своєму. Ти можеш відчувати потяг і обережність одночасно, тепло і легку недовіру, бажання зблизитися і потребу тримати дистанцію. Це не хаос. Це твоя внутрішня багатогранність. Юнг говорив, що в кожній людині живе багато внутрішніх фігур. Частини, які хочуть любові, частини, які хочуть безпеки, частини, які прагнуть незалежності. І коли ти зустрічаєш когось, хто запускає сильну хімію, ці частини починають рухатися назустріч одна одній. Інколи вони узгоджуються, і ти відчуваєш ясність, а інколи вони вступають у конфлікт, і тоді всередині виникає плутанина. Саме тому хімія може бути такою суперечливою. Вона може водночас відкривати тебе і лякати твої захисні механізми. Наприклад, частина тебе прагне близькості, бо давно хоче тепла.
Інша частина насторожена, бо колись була поранена. Ще одна частина тягнеться до людини тому, що вона активує знайомий емоційний сценарій. А інша, навпаки, підказує, що цей сценарій більше не твій. І всі ці частини реагують на одну людину. Тому іноді ти відчуваєш магнітне тяжіння, але водночас внутрішній страх втратити себе. Це не ознака слабкості, це ознака росту, бо справжня хімія не коли ти втрачаєш контроль, а коли ти починаєш усвідомлювати, що відчуваєш. І саме тут відбувається найважливіший зсув. Ти більше не дозволяєш хімії вести тебе всліпу. Ти починаєш слухати своє тіло, свої емоції, свої межі. Ти починаєш бачити різницю між тим, що тягне тебе вниз, і тим, що допомагає дихати вільніше. Це момент, коли хімія перестає бути випадковістю і стає інструментом пізнання себе, і коли ти починаєш уважно слухати себе, хімія перестає бути магією, яку неможливо пояснити, вона стає прозорішою. Ти починаєш помічати, коли твоє тіло реагує не на людину, а на динаміку. Коли тебе тягне не до характеру, а до емоційної напруги. І коли потяг – це не про теперішнє, а про стару історію, яка шукає свого завершення. Є особливий вид хімії, який відчувається як вибух, як потужний імпульс. Вона з'являється раптово, захоплює все, здається доленосною. Але саме вона найчастіше пов'язана з невидимими ранами. Це той самий внутрішній механізм, коли несвідоме впізнає у комусь частину твоєї недолюбленої історії і кидається назустріч, бо хоче її переписати. Така хімія може бути шалено сильною, але водночас вона виснажує. Вона потребує доказів. Вона будується на нестабільності. Вона живе у режимі «притягнув, відштовхнув». І якщо в тобі живе стара тривога бути покинутим або недооціненим, то саме така хімія відчувається найяскравішою. Наче тіло хоче нарешті завершити те, що не завершилось колись давно. Є й інша хімія, не така гучна, але значно глибша. Вона не викликає паніки. Вона не змушує тебе здогадуватися про ставлення іншої людини. Поруч із нею ти починаєш відчувати себе справжнім, спокійним, цілісним. Це хімія резонансу, а не напруги. Її не потрібно тримати. Вона не підживлюється страхом. Вона росте там, де є чесність. Юнг говорив, що справжній зв'язок народжується тоді, коли люди не тікають від своєї тіні, а приймають її. І цікаво, що саме поруч із тими, хто не боїться своїх слабких сторін, ми відчуваємо найбільше безпеки. Бо така людина не грає ролі, не ховає себе, не працює на те, щоб бути ідеальною. І коли ти поруч із нею, твоє тіло теж починає довіряти. Тому важливо пам'ятати, не все, що сильне, справжнє, і не все, що тихе, поверхневе.
Справжня хімія не закриває очі, вона відкриває їх. І в цьому відкритті ти починаєш бачити не тільки людину перед собою, а й себе, без масок, без страху, без потреби щось доводити. І коли ти починаєш розуміти різницю між хімією напруги та хімією резонансу, у твоєму внутрішньому світі відбувається дуже важливий зсув. Ти раптом помічаєш, що не кожне сильне відчуття – це зв'язок, і не кожне глибоке тяжіння – це доля. Адже хімія – це не тільки те, що ти відчуваєш тілом, це те, що твоє тіло пам'ятає, і те, що твоя душа хоче прожити або завершити. Буває так, що поруч із деякими людьми ти починаєш ставати тим, ким був колись, навіть якщо вже давно виріс із цього. Ти можеш помічати, як у спілкуванні з ними оживають ті частини тебе, які прагнуть визнання, бояться мовчання або намагаються заслужити прихильність, і тобі здається, що це любов. Але інколи це просто точка дотику з минулим. Твоя нервова система реагує не на людину, а на патерн. І навпаки, з тими, з ким хімія спокійна, ти починаєш відчувати себе так, ніби вперше живеш у теперішньому моменті, ніби ніщо не тягне тебе назад. Поруч із такими людьми твої реакції не диктуються страхами чи старими захисними механізмами, вони народжуються з ясності. Це не іскра, це простір. Простір, у якому ти можеш бути цілісним. Часом ця справжня хімія проявляється дуже тихо, не метеликами, а довірою, не вибухами, а рівним теплом, не емоційними гойдалками, а відчуттям, що тебе бачать без прикрас. Юнг говорив, що людина інстинктивно тягнеться до того, хто відображає її внутрішню правду. Саме тому поруч із деякими людьми ти відчуваєш себе більш чесним, ніж зазвичай. Вони не викликають у тобі потребу ховатися, зменшуватися або бути кращою версією себе. З такою людиною твоя душа не напружується, вона розкривається. І тоді ти починаєш запитувати себе, чому я колись плутав тривогу з пристрастю? Чому я думав, що сильне тяжіння означає щось справжнє? І чому поруч із тією тихою людиною я відчуваю так багато без жодного шуму? Тому що хімія – це не про інтенсивність, це про відповідність. І коли ти починаєш це розуміти, ти вже більше не дозволяєш почуттям затягувати тебе туди, де ти втрачаєш себе. Ти починаєш рухатися туди, де ти стаєш собою. І коли ти доходиш до цього етапу, коли хімія перестає бути загадкою, яка тобою керує, і перетворюється на мову твоєї власної глибини, ти раптом починаєш бачити те, що раніше залишалося непомітним. Ти починаєш розуміти, що твоя реакція на людину – це не тільки про неї. Це про те, що всередині тебе готове ожити, вилікуватися або проявитися. Ти можеш зустріти когось і раптом відчути тривогу там, де раніше відчував захоплення. Бо тепер ти бачиш, ця хімія не про майбутнє, а про повтор минулого, і ти більше не хочеш повертатися в ті місця, де втрачаєш себе.
А буває і навпаки, ти зустрічаєш людину, поруч із якою немає вибуху, але є глибоке дихання, ніби твоє тіло нарешті перестає боротися. І ти розумієш, ось це не іскра, а ґрунт. Не хаос, а опора. І тоді ти починаєш ставити нові запитання. Чи ця хімія підтримує моє зцілення? Чи я почуваюся собою поруч із цією людиною? Чи можу я говорити чесно, не боячись, що це занадто? Бо справжній потяг будується не на драмі, а на простоті. Не на тому, що змушує тебе бігти, а на тому, що дозволяє залишатися. І саме в такі моменти ти починаєш помічати, як твоє життя змінюється. Люди, які колись притягували тебе силою вибухової хімії, раптом здаються порожніми, бо тепер ти бачиш, це був не зв'язок, а реакція, не доля, а повтор. І паралельно з цим починає виникати нова здатність відчувати тих, з ким твоя душа резонує, а не бореться. Це не про величезну пристрасть одразу. Це про глибину, яка народжується поступово, але при цьому міцніша за будь-який імпульс. Ти поступово розумієш, хімія – це дзеркало. Вона показує не тільки того, хто перед тобою, а й того, ким ти стаєш. І коли всередині відбувається цей зсув, ти більше не дозволяєш випадковим реакціям визначати твою цінність, ти більше не називаєш хаос пристрастю і більше не плутаєш внутрішню тривогу з любов'ю. Ти починаєш вибирати не тих, хто викликає бурю, а тих, поруч із ким ти нарешті можеш бути тихим і справжнім. Є момент, до якого приходить кожен, хто нарешті починає бачити свою хімію з людьми не як загадку, а як внутрішню карту. Саме тут відкривається найважливіша істина. Те, що ти відчуваєш на початку, це тільки сигнал. Але те, що відбувається далі, це вже вибір. Ти починаєш помічати, що твоя хімія – це не якась зовнішня сила, яка штовхає тебе в певний бік. Це компас, що показує, де всередині тебе ще є рух, незавершеність або, навпаки, спокій і готовність до справжнього зв'язку. І ти нарешті перестаєш сприймати сильні реакції як доказ того, що людина тобі призначена. Тому що тепер ти знаєш, інколи найяскравіший потяг – це не збіг душ, а просто резонанс минулих досвідів. І водночас ти бачиш інше. Є такі зустрічі, де все відбувається тихо, природно, майже непомітно. Але саме вони залишають у тобі щось, що не зникає. Вони не змушують тебе сумніватися, не викликають емоційних гойдалок, не провокують внутрішнього хаосу. Навпаки, ці зустрічі ніби дозволяють тобі видихнути. Юнг говорив, що людина пізнає себе через стосунки, бо інший – це дзеркало, яке показує те, чого ми самі не бачимо. І коли ти поруч із кимось почуваєшся чесним, природним, справжнім, це і є ознака того, що хімія між вами будується не на травмі, а на зрілості.
Поглянь на це спокійно. Чи є поруч із цією людиною простір бути собою? Чи твоє тіло розслабляється, а не стискається? Чи ти говориш щиро, а не намагаєшся вгадувати правильні слова? Чи ти почуваєшся поміченим, а не оціненим? Бо справжня хімія не забирає твою сутність, вона розкриває її. Вона не робить тебе меншим, вона робить тебе глибшим. Вона не кидає тебе в сумніви, вона веде до ясності. І коли ти починаєш розпізнавати це, твоє життя тихо перебудовується. Ти більше не женишся за вибухами, ти більше не боїшся тиші. Ти починаєш відчувати, що справжній потяг – це не коли хтось заповнює твої порожнечі, а коли поруч з тобою ти перестаєш відчувати, що всередині є щось порожнє. І саме це та точка, де хімія перестає бути загадкою і стає мудрістю. Твоєю. Якщо всередині цього тексту ти впізнав себе, напиши про це в коментарі. Якщо тобі було тепло або світло у цій подорожі, підпишись, залиш свій відгук, поділись цим відео з тими, хто теж шукає себе. Хай наші історії торкаються одна одної так само тихо й глибоко, як справжня хімія торкається душі.